Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая. Це буде довгоочікуване відео, тому що нарешті я захотіла поділитись книгами, які вплинули на мою особистість, які допомогли мені сформувати якісь мої думки. І це будуть не лише книги по саморозвитку. Я з вами поділюся однією із письменниць, яка дійсно мені стала дуже цікавою. Якось випадково я дивилась якесь інтерв'ю, і один із героїв в цьому інтерв'ю сказав про те, що є така цікава книга "Атлант розправив плечі", і що рекомендую її прочитати. Це було десь років два тому, я вирішила спробувати прочитати, і з цього часу ця письменниця дійсно залишилась у моєму серці. Ще я була дуже шокована, тому що в неї такі цікаві ідеї. Авторка була для мене зовсім новою, я, чесно кажучи, не чула нічого про неї. Уже потім, коли почала читати книгу, я зрозуміла, що вона дійсно є дуже відомою. Ейн Ренд – це американська письменниця і філософ, і взагалі її книги є дуже-дуже популярні в Америці. І її книга "Атлант розправив плечі" через три дні після публікації стала бестселером. Тож, "Атлант розправив плечі". Я думаю, можливо, ви чули десь назву цієї книги. Роман, який має три томи, три глави, я б сказала, три частини, але це і три різні книги. Я коли починала читати, я, якщо чесно, навіть не задумалась про те, що це буде дуже довго. Тому що мене настільки це зачепило з самого початку, якась така філософія, якісь такі цікаві думки, ніби ти поринаєш зовсім інший світ. І я десь за три тижні подолала цю книгу. Це просто неймовірно, тому що просто час, він ніби зупиняється, коли ти читаєш цю книгу. Можливо, ви любите цифри, то загалом її книга "Атлант розправив плечі", якщо разом підрахувати, це тисяча п'ятсот двадцять вісім сторінок. Але це варто того. Просто мені здається, я б хотіла мати колекцію з її книг цього автора. Потім після цієї книги я почала вже шукати, наприклад, її інші книги. Таким чином я читала її ще одну книгу. Але все ж "Атлант розправив плечі". Спершу думала, що це буде про якогось чоловіка, тому що Атлант – це зазвичай якась чоловіча особа. Але я зараз роблю висновок, що це більш про підприємницю, про підприємництво загалом. Це дуже нестандартна книга. Це не те, що там є якісь закони підприємництва, там більш розповідається про суспільство, як поділене суспільство на творців, геніїв, які дійсно мають якісь думки, хочуть щось створити, хочуть щось нове впроваджувати, які є дійсно, які мають золоті якісь руки. І їм уже як протиставлення це чиновники, які вставляють їм палки в колеса.
Але ця книга дуже цікава, вона насичена, вона має багато персонажів. І персонажі так класно описані, я просто в захваті. Типу, мене ця письменниця зачепила своїми словами, своїм описом, якоюсь своєю такою манерою. У неї є якась така своя філософія, що твоє щастя залежить від того, як ти будеш використовувати свій потенціал, свою творчість, свої ідеї. І от класно також, що автор використовує якби залізницю, дійсно там колії, ніби як основу якогось бізнесу. Тобто, що є головна героїня, жінка, яка живе заради цього бізнесу, заради залізниці, яка дійсно старається побудувати ці залізні дороги, і є дуже такий таємничий персонаж, якого всі шукають. Тобто в цій книзі навіть є якась така детективна лінія, що там є персонаж, якого всі шукають, ніхто не знає, що це, хто це таємнича особа, яка є якимось генієм, яка є інженером, і за ідеями якого хочуть всі йти. І це дуже цікаво. От мене зараз мурашки навіть, як я згадую, як я читала цю книгу, вона дуже незвичайна, і я б рекомендувала дійсно її почитати, щоб просто зрозуміти, які є різні філософські ідеї, бачення різних письменників, щоб просто познайомитись з іншими письменниками. Після цієї книги я почала цікавитись, які ще є книги у цієї письменниці. У неї досить небагато є книг. Я була здивована, їх там, здається, десь п'ять є. Так от, я обрала «Джерело». Книга, яка також зайняла окреме місце в моєму серці, в моїй душі, в моїх думках, в моєму списку. Ця книга була написана спочатку перед «Атлант розправив плечі», але все рівно вона не стала такою сильно популярною, але, як на мене, вона також гідна. Саме цієї письменниці, мені здається, вона є цікавою тим, що у неї є своя філософія, яку вона несе у кожній своїй книзі. Тобто вона щось пише і простежується однакова ідея, те, що є люди, які прагнуть щось змінити. І от саме в цій книзі «Джерело» це яскравіше показано. Там є вже менше персонажів, є головний герой, який постійно є в кожному розділі, простежується, який йде проти системи. Це архітектор, молодий архітектор, якому двадцять два роки, і він хоче робити, будувати, творити не так, як всі, не по стандартах. Від нього відвертаються люди, від нього відвертається навчальний заклад, у якому він навчався, тобто він не зміг завершити навчання, тому що він не хотів будувати по стандартах. Він хотів будувати так, як зручно для людей, він хотів будувати якось по-іншому, використовувати якісь нові технології, а не стояти на місці, скажімо так. І у цій книзі «Джерело» є цікаві персонажі, такі, які йому протиставляються, і на фоні них він стається якимось таким борцем за свої ідеї. І це дуже цікава книга тим, що вона мотивує нас дійсно не відвертатись від своїх ідей, тому що, можливо, в тебе є талант, можливо, ти дійсно зможеш досягти успіху, можливо, твоє покликання в тому, щоб випробувати себе і залишити по собі слід, дійсно щось зробити важливе. В цієї письменниці у книгах простежується, звісно ж, така певна і любовна лінія, як в «Атлант розправив плечі». Там вона була не так чітко показана, а в «Джерело» вона також має дуже складний характер. Тут це роман, але в ньому також є така нотка романтики, і вона така там заплутана історія, скільки там треба було всього пройти уже дівчині, для того, щоб зрозуміти, хто насправді є тією людиною, з якою вона хоче бути і з якою вона є щасливою. І якщо оцінювати саме прочитання, як читається книга, то дуже легко. Наприклад, як я вже казала, «Атлант розправив плечі», там тисяча п'ятсот двадцять вісім сторінок, а в «Джерело» більше сімсот. Але воно читається все досить швидко. У мене було таке, що я просто сідаю і за вечір прогортую сто-двісті сторінок, тому що воно якось так легко запам'ятовується, так легко читається, так легко сприймається, і ти просто так гортаєш, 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 і цікаві сюжети. Загалом я б рекомендувала прочитати одну із книг цієї авторки для того, щоб відчути якісь нові емоції, відчути якусь нову книгу, відчути якусь нову історію. Тобто, коли ми зараз читаємо якісь книги по саморозвитку, по психології, або, можливо, просто якісь художні, то книги цієї авторки, вони становлять як окрему главу. Тобто це як окрема поличка книг, які дійсно є цікавими, нестандартними. Отож, друзі, на цьому ми завершуємо такий дуже короткий огляд на ці книги. Це було таке як нове дихання у нашій рубриці, коли ми вже відійшли від теми по саморозвитку. Діліться в коментарях, як вам такий огляд, діліться в коментарях своїми книгами, які вам подобаються. І дякую вам ще раз за перегляд цього відео. І побачимось зовсім скоро у наступному. Па-па!